Вітаю всіх на своєму каналі. Я вже почала відправляти клубні глоксіній, і дівчата, які або вирощують цю квітку вперше, або попередні спроби були невдалими, задають питання, чи можна їх зараз висаджувати, як їх зберігати, де їх зберігати і тому подібне. Я скажу так, я не можу дати вам чітку інструкцію, що от робіть саме так, і все буде добре, і це саме так правильно. Але я покажу, що роблю я. Можливо, комусь знадобиться мій досвід. Значить, клубні виглядають ось так. Вони без, це я взяла самий великий, вони без паростків. Тобто ці клубні треба вкладати на покій. Ось такі клубнючки. До речі, в мене зараз є сформовані 5 наборів. Я в кінці відео додам фото цих наборчиків. А в закріпленому коментарі буде посилання на мою групу. Там ви можете легко мене знайти і, якщо є бажання, замовити собі клубні цих прекрасних квітів. Отже, маємо клубні. Або ви їх придбали, або вже самі викопали клубінь глоксінії. Треба обов'язково дати йому, цьому клубню, перепочити. <clears throat> Якщо, звісно, глоксинія вже відцвіла. В інтернеті є інформація, що температура для клубнів повинна бути від 10 до 17 градусів. Одразу скажу, що оцей спосіб зберігання в холодильнику я не рекомендую, бо в мене не вийшло. Минулого року я поклала 2 клубня в овочеве відділення, і згодом вони стали коричневі і в зрізі також. Отже, взяла я в руки градусник і пішла по хаті. Клала його в різні місця і заміряла температуру. Знайшла я у себе одне таке місце, найпрохолодніше. Ну, звісно, бажано ще нижча температура, але іншого місця я не знайшла. Ось тут, під шафою, я наміряла, коли 15, коли 17. 17 максимально, це коли запускається котел і прогріває хату. Ось в цій коробці вже відпочивають мої клубні. Ну, вже десь тиждень. Тут є менші, але чому менші? Бо я їх поділила.
Ось там навпіл. Ось так виглядають клубні, яким вже 2 роки. Це мої маточні клубні. От я їх складаю в зіп-пакети. І перший час я їх зберігаю без торфу. Особливо, ось такого розміру. Від 2 см я зберігаю без торфу. От ті, що маленькі, там сантиметр, навіть півтора, я їх присипаю торфом. Це можна і в зіп-пакетик зробити, але мені простіше прям в лоточок, просто їх висаджую, засипаю торфом, так вони зберігаються. Бо маленького діаметра клубні без торфу висохнуть. Чому я зберігаю без торфу перший тільки час? Бо я знаю, що дівчата одразу пересипають. Справа в тому, що коли ви ось так поклали в прохолодне місце свій клубінь, треба періодично його перевіряти. От десь раз в 2 тижні дістаємо і дивимося. Перевіряємо, чи має він гарний тургор. Якщо ви відчуваєте, що клубінь трохи вже такий м'якенький, можна туди зробити такий маленький приск з оприскувача. В чому ще для мене цей спосіб більш зручний, бо я добре бачу клубінь. Не дай Боже, там проявиться якась пляма, типу починає підгнівати, тоді потрібно обрізати, підсушити, можна присипати тим же активованим вугіллям, якщо його розм'яти, або попілом. Ось. А ще, да, що я клубні не обробляю. Хоча треба б це зробити. В мене лежить препарат Максим, колись я їм обробляла георгіни, гладіолуси. Гарний препарат. Але справа в тому, що в мене ще половина глоксіній, які ще доцвітають, і рано з них копати клубні. Напевно, я вже коли зберу остаточно весь врожай, я їх все ж таки оброблю, ці клубні. Ага. Так ось, перевіряємо. Якщо з ним все добре, тургор гарний, ми вкладаємо його далі. Але клубні, а це ще залежить там від сорту, Бо деякі не хочуть спати довго. Вони починають прокидатися і випускати росточки, як картопля. Якщо ви не плануєте ще висаджувати, наприклад, це може бути і грудень, і січень, то я, наприклад, такі росточки просто обламувала. Було навіть і 2 рази обламувала, бо це я буду вирішувати, коли його висаджувати. Далі. Вибачте, продовжу. Якщо у вас є можливість висадити клубінь, у вас є підсвітка, то це можна зробити навіть там в лютому. Свої я тримала десь до березня. Так ось, вже перед запланованою приблизною датою висадки клубнів, тоді я вже засипаю сюди торф. Злегка його зволожую. І можна буде потім побачити, як оцей клубінь пускає корінці. Вони такі тоненькі, але <clears throat> це також важливо для нормального потім розвитку клубня. Бо на одній картоплині далеко не поїдеш. Повинно бути коріння і, звісно, повинні прокинутися росточки. Коли я висаджую вже так з корінцями, до речі, торф вже тримається, коли при висадці, я, наприклад, зайві росточки обламую. Для того, щоб був гарний красивий кущ, треба залишати один росток. Я виламую одразу. Але якщо ви хочете розмножити цей сорт, то можна залишити 2-3 росточки. Потім зайві відділити і вкорінити їх. Є варіант, що можна висадити клубінь, в принципі, і зараз. У мене одна дівчина спитала, чи можна його зараз висадити. Можна, але спочатку все одно йому треба хоч пару тижнів дати відпочити. Ми можемо одразу взяти горщик, посадили туди клубінь, і торф повинен бути прям, злегка зволожений, бо якщо ми дуже сильно зараз поллємо, а корінців ще немає, а саме ними глоксинія і п'є, то клубінь просто згниє. Накриваємо або пакетиком, або стаканом і чекаємо, коли появиться росточок. У мене вже один ось вилазить.
Спочатку треба тримати все ж таки під укриттям, поступово привчаючи його до повітря. І ваша глоксинія буде цвісти там в кінці осені, взимку, але при умові додаткової підсвітки. Наприклад, у мене це ось так. Зараз я злізу. Тобто підвіконня обов'язково, все одно сонячне світло повинно бути. І ось так я прилаштувала, підвісила на мотузочках світлодіодну лампу. Тут в мене дітки підростають. Так, вони витягуються, бо стоять щільно один до одного, але ж нарощують клубні. Ось так ще по другому вже разу цвіте моя брокада Blue and White. Буду закінчувати своє відео. Можливо, щось забула сказати. Можете питати в коментарях, як поступити, вирішуйте самі. Варіанти є. Бажаю всім гарно зберігти свої клубні і наступного року милуватися чарівним цвітінням цих квітів. Всім до побачення!